Марії Яровій 61 рік. Колись, розповідає, працювала молодшою медичною сестрою у військовому шпиталі. Останніх 20 років робить рідне місто чистим та комфортним.
Мусимо встигати, справлятися мусимо. Люди платять гроші, треба і бути теж бдительним, допомогти, якщо люди не жалілися.
Під опікою Марії Ярової 16 під'їздів у трьох багатоповерхівках. Жителі, каже, її знають і впізнають.
Бачимо кожен день. Прибирає не кожен день в під'їзді, там є певний графік, а на вулиці кожен день, да, дуже сумлінна.
Робочий день у Марії Ярової розпочинається на світанку.
Я прокидаюсь зранку і прям чую, як вона там. Це кожен ранок темно, світло, і вона вже на роботу.
І в 5 приходжу, і в 4 приходжу. За 8, як встала, так пішло. І до 12 можу бути, і до часу. Наприклад, якщо у нас погрузки, то навіть може бути і до 4 вечора.
Наводить лад жінка і в під'їздах.
Добре вбирає. Старається. Коли я не зайнята, йду кудись з дитиною, то я її бачу.
Це наша бригадір, командна працівниця, працює двірником, працьовита, передова у нас людина, відповідальна людина.
А ще тут, каже, має і власних охоронців.
Льолі, болі, жужа, красуня. Вони мене охороняють, я їх дуже люблю. Це жужка моя хороша, подружка моя.
У цих дворах вона знає практично все і про кожного. В які квартири приїхали переселенці, кому потрібна допомога. На робочому місці, розповідає, бачила і як на Вінницю летіли ракети.
Як летіла, навіть ось от полетіла ракета навіть на ювілейний. Бачила. І бачила, як ця летіла, тут толоко летіла. І впала.
При згадці про родину жінка ледь стримує сльози. На передовій нині двоє її синів.
Одному 38, а другому 34. З перших днів.
Вони не військові.
Буває, що таке, що зв'язі немає. От буває, наприклад, тривога там йде. Буває, після тривоги я можу позвонити, а буває, що нема зв'язі.
Впоратись із переживаннями Марії Яровій допомагає робота. Нині разом з усією Україною вона мріє про перемогу.
Мрію я, щоб був мир і щоб ми дождалися його. І наші діти були героями, і наші, які прийдуть воєнні, щоб були героями, щоб вони цього заслужили, тому що вони там дуже, дуже, дуже.
Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниця.